Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я запрошую вас до практики на все тіло для всіх рівнів, де ми матимемо трішки всього. Ми працюємо з балансами, розтягнемось, активуємо кор, все, що потрібно нам для того, аби день пройшов найкращим способом. І почнемо на носках, коліна на підлозі, сідниці на п'ятках. І якщо ми вже відчуваємо, що це занадто, можна вивести долоні перед собою і вкласти їх на килимок. І розмістити вагу рівномірно між всіма точками дотику. Витягуємо мізинці, якщо вони завернулись вниз. І дихаємо глибоко, видихаємо в стопи. Кому комфортно лише на носках, піднімаємось вгору і ми додамо розкриття плечей, піднімаємо руки вгору, робимо вдих, видих, скрутка вліво, ліву руку назад, права вперед. Вдих, повертаємось по центру. Видих, скрутка вправо. Ще по два на кожен бік. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих і видих. Розвертаємо корпус вперед, вкладаємо долоні на килимок, відпускаємо стопи, робимо кілька м'яких кругових рухів. Вкладаємо підйоми стоп на підлогу, сідаємо сідницями до п'ят, виводимо долоні позаду стегон, руки або на долонях, або на пальчиках. Відводимо одне плече назад, потім друге, зводимо лопатки, тягнемо серцем вперед. І можемо або залишитись тут, або, якщо комфортно, відриваємо злегка коліна від підлоги. Лікті дивляться один до одного. Зводимо лопатки ще вужче. Повільно повертаємось в вихідне положення і виходимо на долоні та коліна. Зміщуємо вагу на ліву ногу, вирівнюємо праву, штовхаємо п'ятку назад, розтягуємо литку. Три вдихи.
Живіт підтягнений, тягнемось маківкою вперед, підборіддя в себе, робимо вдих. Видих, заводимо праву ногу вліво в діагональ. Погляд на п'ятку і штовхаємо п'ятку назад. Тут розтягуємо весь правий бік від маківки до стопи. Робимо вдих, видих, повертаємо ногу в попереднє положення, відриваємо стопу від землі і проносимо ногу вперед, робимо крок вперед правою ногою. Поправляємо положення, знаходимо стійкість, стабільність в ногах, підтягуємо живіт, відштовхуємось ногами від землі, розтягуємось між куприком і маківкою. Вдих, руки вгору. Видих, розкриваємо руки в форму кактуса, лікті дев'яносто градусів. На вдисі тягнемо серцем вперед, руками назад. Видих, зводимо передпліччя одне до одного, округлюємо спинку, як робимо кішку з цього положення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Вирівнюємо корпус, долоні на стегна, розвертаємо ліву гомілку паралельно до короткого краю килимка. Утворюємо кут дев'яносто градусів в стегнах, розкриваємо праве коліно більш назовні, так аби воно дивилось на другий, третій та четвертий палець ноги. Зводимо сідниці одну до одної, піднімаємо ліву руку вгору, виростаємо трішки вище. Згинаємо руку в лікті, долоня торкається між лопатками. І правою рукою ми охоплюємо лівий лікоть та направляємо його до себе, до центру і назад одночасно. Живіт підтягнений, ще три вдихи.
Відпускаємо руки. Розвертаємо праву стопу паралельно до короткого краю килимка та вирівнюємо ногу в коліні. Ліва рука вгору, робимо вдих. На видисі нахиляємо корпус вправо, розтягуємо лівий бік. Закриваємо нижні ребра вниз. На вдисі з контролем піднімаємось, на видисі з контролем опускаємо корпус вліво вниз на долоню. І відриваємо праву ногу від землі, виводимо її паралельно підлозі. Можемо залишитись тут. Якщо йдемо далі, згинаємо ногу в коліні, але стопа на рівні сідниці, не вище. Заводимо праву руку за спину, розкриваємо плече. Можемо вже залишитись тут, направляти долоню до стопи. Якщо йдемо далі, шукаємо стопу, охоплюємо підйом і штовхаємо підйом в долоню. Таз штовхаємо вперед, відчуваємо, як розтягується передня поверхня стегна і плече. Опорний лікоть злегка зігнений. Балансуємо. Погляд на нерухому точку перед собою. З контролем відпускаємо ногу, вирівнюємо її паралельно підлозі, рука вгору, опускаємо стопу на землю і виводимо руку вздовж вуха, розтягуємо весь правий бік, втискаємо ребро стопи в землю, зводимо сідниці одну до одної і штовхаємо таз вперед. Три вдихи. Робимо вдих. На видисі закриваємо корпус, вирівнюємо ліву гомілку вздовж килимка, права нога на носок, робимо вдих, на видисі вирівнюємо, відриваємо ліве коліно від землі і тягнемо з чолом до коліна, коліном до чола.
Вкладаємо обидва коліна на землю, сідаємо сідницями до п'ят. Чоло або на килимок, або на долоні, або на кулачки. І відпочиваємо тут, вирівнюємо дихання, порівнюємо правий і лівий бік. Ще три глибокі вдихи та видихи тут. Повільно відриваємо чоло. Виходимо на долоні та коліна, зміщуємо вагу на праву ногу та вирівнюємо ліву, штовхаємо п'ятку назад, розтягуємо литку, тягнемось маківкою вперед. Закриваємо стегно вниз, живіт підтягнений. Робимо вдих. На видисі заводимо ногу вправо в діагональ, штовхаємо п'ятку, погляд на п'ятку. Розтягуємо лівий бік. Повертаємо ногу в попереднє положення, підтягуємо коліно до грудей і робимо крок вперед. Втискаємо ноги в підлогу, стопу та задню гомілку. З контролем піднімаємо корпус вгору, руки вгору. Робимо вдих. Видих, розкриваємо руки в форму кактуса. Не прогинаємось в попереку, куприк вниз. На видисі розкриваємо грудний відділ, зводимо лопатки, серце вперед. Видих, округлюємо спинку, передпліччя одне до одного, штовхаємо таз вперед. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вирівнюємо хребет, руки на стегна, розвертаємо праву гомілку паралельно до короткого краю килимка. Стопу можна вивести на носок. Зводимо сідниці одне до одного. Розкриваємо стегно, коліно дивиться на другий, третій та четвертий палець. Виростаємо вгору, права рука вгору, згинаємо її в лікті, а лівою направляємо лікоть до себе і назад. Відпускаємо руки, вкладаємо долоні на стегна, розвертаємо ліву стопу паралельно до короткого краю килимка та вирівнюємо ногу в коліні. Права рука вгору, робимо вдих, виростаємо вище. На видисі нахиляємо корпус вліво. Розтягуємо правий бік. На вдисі повільно піднімаємось, з видихом опускаємо корпус вправо, вкладаємо долоню. Ліва долоня на стегно і повільно відриваємо ліву ногу від землі, виводимо її паралельно до підлоги. Або залишаємось тут і тримаємо, балансуємо, або повільно починаємо згинати ногу в коліні, тягнемось стопою, п'яткою до сідниці. Стопа на рівні сідниці, не вище. Виводимо ліву руку назад, розкриваємо плече і направляємо пальчики долоні до стопи, можемо вже залишитись тут, або охоплюємо стопу, підйом втискаємо в долоню, штовхаємо таз вперед. Погляд на нерухому точку перед собою.
Тут і розтягується стегно, і розкривається плече, і ми працюємо з балансом. Робимо останній глибокий вдих та видих. Повільно відпускаємо ногу, виводимо її паралельно підлозі. Ліва рука вгору, розтягуємось всі напрямки. Опускаємо стопу на землю і виводимо ліву руку вздовж вуха. Ребро стопи втискаємо в підлогу. Три вдихи. Робимо глибокий вдих тут. З видихом закриваємо корпус. Права гомілка вздовж килимка. Ліва нога на носок. Робимо вдих. З видихом відриваємо праве коліно від підлоги. І тягнемо чолом до коліна, коліном до чола, округлюємо спинку, живіт підтягнений. Три вдихи, відштовхуємось руками від землі. Повільно опускаємо обидва коліна на землю, зміщуємо гомілки в один бік, сідаємо на сідниці, виводимо ноги вздовж килимка. І ми тут вийдемо в пасивну складку в стилі інь. Відчуваємо ноги по всій задній поверхні тісно приклеєні до підлоги. І не тягнучи нічого руками, долоні дивляться вперед, дивляться в стелю, перепрошую. І ми дозволяємо хребту скруглитись природнім шляхом. Неважливо, наскільки глибоко ми заходимо в цю складку, зазвичай ми не підемо настільки глибоко, як би ми змогли, коли руки активні, коли носки працюють на себе. Тому відпускаємо всі очікування, звертаємо увагу на дихання і дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас.
Видихаємо впоперек. Робимо кілька глибоких вдихів і видихаємо між лопатки. Розмикаємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя і відпускаємо все непотрібне, все, що не служить нам позитивно. Дуже повільно, хребет за хребцем піднімаємось вгору, допомагаємо собі руками. Голова останньою піднімається. Розвертаємо корпус вліво, ліва рука позаду, права на коліно, легка скрутка. Тягнемо з маківкою вгору, підборіддя в себе, пряма спинка. Розвертаємо корпус вперед і з видихом йдемо в скрутку в другий бік.
Повертаємось вперед і сідаємо зручно. Долоні на стегна, тягнемось маківкою вгору, підборіддя в себе, вирівнюємо плечі над стегнами, голову над плечима, лікті поближче до себе. Розслабляємо чоло, брови, повіки, очні яблука, м'язи навколо очей. Розмикаємо щелепи нижньої від верхньої та вкладаємо язик на дно ротової порожнини. Звертаємо увагу в область серця, зводимо долоні разом і великі пальці торкаються грудної клітки. Підтягуємо долоні в міжбрів'я та м'яко нахиляємось вперед, не відриваючи сідниць від землі. Повільно піднімаємось, відкриваємо очі. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Буду рада бачити вас в наступному відео.